Привіт і слава Україні! Друзі, я навіть не знаю, як почати коментувати сьогодні те, що відбувається в нашому медіапросторі, тому що, ви знаєте, за які ж такі гріхи ми заслужили на такі новини. Ну, вибачте, будь ласка, але <laughs> я не міг обійти цей треш повз увагу і пропоную вам з цим всім трішечки ознайомитись. Отже, питання, чи замінить харизматичний Кім, голова Миколаївської військової адміністрації, сьогодні на посаді в Києві пана Попка. Питання стоїть досить гостро, хоча Кім це не коментує, але вже багато ЗМІ написали про те, що саме він може замінити Попка і, скажімо так, своєю харизмою намагатися перетягнути якісь електоральні, напевно, вподобання на команду Зеленського від команди Кличка. Ну, чесно кажучи, цей треш мене би не цікавив би, тому що в нас тут бомбосховища не обладнані, голови райдержадміністрації купують барабани. Це просто, ну, друзі, реально, це треш. Але ми в ньому живемо і, відверто кажучи, наші хлопці, які мені от телефонують, кажуть: Зола, що там відбувається? Кабаки, дівки, барабани, там, не знаю, пісок на 6 мільйонів для пляжів Київщини. Цей розвал держави відбувається щоденно. За що ми, каже, тут тримаємо землю нашу? Як ми де в житті так нагрішили, що поки ми воюємо, там в тилових містах будуються стадіони, виділяються по сотні мільйонів гривень, десь там на Волині і так далі. Тут, чесно кажучи, нам квадрокоптери треба, нам треба там транспорт для медевакуації, нам треба сьогодні там квадроцикли, тому що не скрізь може проїхати техніка, і техніка дуже сильно, ну, може бути, по ній можуть попадати, а на квадроциклах, скажімо так, тихіше, дешевше і швидше. Ну, відверто кажучи, це все відбувається сьогодні в Україні, і ми живемо в цьому треші. Так, Беня Марафон сформував думку, що війна це где-то далеко. Беня Марафон нам сьогодні розповідає, що вона стосується та війна отих, які там десь в окопах. А у нас тут жизнь, у нас тут треба запускати економіку. Вже сьогодні слуги розмірковують про те, що потрібно скасувати комендантську годину в тилових містах. Ну, торгівля спиртним — це взагалі вважається нормою, ну, якщо, ну, не війна, значить це ж вони чомусь вважають, що кабаками можна підняти економіку країни. Ви знаєте, це якась паралельна реальність від команди Зеленського, бо західні партнери забезпечують зарплатою наших бюджетників. Країни НАТО забезпечують озброєнням наші Збройні сили.
Весь світ тримає нашу фінансову систему на плаву, а на цьому тлі слуги Зеленського і Єрмака займаються відвертим саботажем оборони в Україні, дискредитовують волонтерів, саджають розвідників до в'язниць, і ми вважаємося країною, яка воює. Я не знаю, що ще сказати. Ну, але тим не менше маємо новини. РНБО може це зробити, ухвалити Кіма, те, про що я говорив, на посаду Київської міської державної адміністрації. Ну, а ми говоримо далі з вами. Отже, 3 мільйони на розробку з державного бюджету. Пропонується фірмі з російським корінням розробити концепцію, увага, кулінарного шоу. Ви знаєте, оце от ялинка бо не всратості, пункти незламності, переможна економічна там шоу 95-ості, там фронт, там, не знаю, там тиловий фронт, там податковий фронт, ресторанний фронт, там дискотечний фронт, що там ще в нас таке вже останнім часом. Ой, друзі, я не знаю, ну, одні матюки. В мене сьогодні, чесно кажучи, просто-напросто мій, вибачте, охреніватор, він зломився. Але я ж не можу тільки про це говорити, тому що я тут трошки ж насобирав. У нас на сьогоднішній день ми говоримо про те, що Росія може підірвати, зробити катастрофу, ядерну катастрофу на Запорізькій атомній електростанції. І навіть президент Зеленський виступив сьогодні капітан очевидність, ньюсмейкером, і він повідомив нам, що таке може статися. Холера ясна. Скажи людям, що робити. Створи штаби, розгортай евакуаційні якісь речі. Думай, чим будеш кормити те населення, яке може потрапити під дію тієї катастрофи, яку готовлять росіяни. Піднімай МЧС по тривозі. Роби щось, а не прийшов мені, як то, знаєте, ведучий новосного каналу. Може бути вибух на Запорізькій АЕС. І тут же виходять такі, коротше, круті експерти. У нас сьогодні, я дивився нещодавно велику фахову експертизу в контексті, що ядерна небезпека на Запоріжжі, та це взагалі нонсенс. Вийшов пан великий, хороший Лікар, дитячий лікар Комаровський і нам сьогодні по телебаченню розповідає про те, що ядерної загрози не буде, бо то не Чорнобиль, там графіт в Чорнобилі, а тут вода, а період полураспада йода вже відбувся, реактори заморожені, ну, два не зовсім заморожені, а один зовсім не заморожений, але йод пити не тре. Блін, я не знаю, що робити з цими експертами. Ну я ж не лізу коментувати, які складові частини мазючки в фармацевту зробити від геморроя. Ну якого біса? Ну дитячий лікар розповідає про період полураспада, фізик-ядерщик. Ні, я розумію, можливо, в нього є ще одна освіта, але громадяни його сприймають як дитячого лікаря. Мільйонні перегляди в Ютубі, Беня Марафон зашкалює. Фу, друзі, я не знаю, що ще сказати з цього приводу. Байден виходить, каже, народ, так і так, рийте окопи. Зелена влада каже, та ні, ми будуємо дороги. Це ж уже пройшло. Байден нещодавно виходить, каже, народ, ви знаєте, може бути вибух, може Путін застосувати ядерну зброю. Виходить Ванга від Головного управління розвідки, ну, Буданов, він же ж у нас там як Ванга, дає чергове 1500 інтерв'ю як керівник розвідки, що ядерку Путін не застосує. У мене якесь дежавю, знаєте, я вернувся знову в 21 рік. Війни не буде, ударних группировок нет. Я не знаю, цей треш колись закінчиться чи ні. І тут я дивлюся, сьогодні якийсь там рейтинг КМІС опублікував. Самий крутий головнокомандувач Зеленський, в нього сьогодні 86% довіри. Він ньюсмейкер. Нас сьогодні виступає ньюсмейкером. А керує військами сьогоднішньою нашою обороною Залужний. І я хочу, щоб всі це зрозуміли. Ні, я розумію, що по посадовим інструкціям він у нас це саме Верховний головнокомандувач. Що тут ще такого у нас трешового було? Журналісти-розслідувачі виграли суд у екс-заступника секретаря РНБО Гладковського. Пам'ятаєте, да? Там Свинарчуки, розкрадання і так далі. Ну, виграли суд, молодці, значить, щось там десь диму без огня не бувало. У нас журналісти зараз роблять круті розслідування, чесно кажучи, я от дивлюся, той ж самий батальйон там Монако, батальйон Відень. Вони роблять розслідування, вони фактично виконують роботу антикорупційних наших органів. Вони нещодавно навідалися до одеського прокурора у Іспанію, де його родина скупила кучу нерухомості. Ну, у нас не прокурора, перепрошую, одеського воєнкома. Блін, я вже, чесно кажучи, хрен рідьки не солодший. Але тим не менше, одеські воєнкоми, ну, у нас воєнкоми вже левова частина з них стала мільйонерами. Я зараз говорю не про тих, хто внаслідок поранень зайняли ті чи інші посади в воєнкоматах. У мене навіть один із побратимів зараз так само працює В військкоматі, він знає, що таке війна, не, як то кажуть, не з книжок. Але левова частина воєнкомів займаються саботажем і торговлею. І це вже не секрет. Я вже приклад приводив. У нас на Волині, в Луцькому районі був воєнком, не знаю, чи він ще сьогодні працює. Ну, відвертий саботажник, ну, відвертий негодяй. Розумієте? Тобто прикриває свою задницю за рахунок того, що перевищує повноваження. Я вже про це говорив, навіть прізвище його не пам'ятаю, чесно кажучи, ну неважливо. У нас відбувається якийсь, знаєте, таке розрив суспільства, причому така прірва між фронтом і тилом на сьогоднішній день, що я вже говорив, лише волонтери намагаються якось це в кучку зшити. І то сьогодні волонтерів кліпають. Ми знаємо нещодавні торги Міністерства оборони по харчуванню. Ну, зекономили там близько 6 мільярдів гривень, які можна використати на боєприпаси. І зараз ті фірми негодяйні, корупційні, подають судові позови, а волонтери ходять, та громадська рада ходять, відбивають ті позови в судах. Мене, чесне слово, якийсь треш відбувається в державі. Нещодавно хлопці писали, кажуть, слухай, дай нам хоч одного мажора в батальйон, хай дадуть. Хай передадуть хоч одного мажора. Ми будемо мати мавіки, ми будемо мати позашляховики, у нас буде все окей. Бо дехто каже, ну навіщо нам ті мажори з одеських кабаків, там, які там на п'яних дискотеках, в військах, ви що, хочете, щоб вони у вас були в батальйоні? Кажу, хочу. І хлопці мої хочуть. Зразу хтось продасть Ламборджині і купить квадрокоптерів на весь батальйон. У нас голова Ківерцівської міської ради будує вон стадіони під час війни за 140 з чим-то там мільйонів хоче побудувати і розповідає, що він нібито говорив з батальйонами, які формувались на Волині, що в них все є. В них є аж 4 тепловізора на батальйон. 4! Більше як на півтисячі людей на хрен знає скільки кілометрів лінії фронту. І він каже, що цього достатньо, ну він ж у нас фахівець. Ні, друзі, так ми війну не виграємо, з цим треба щось рішати, з цим треба щось робити. Вибачте за такий негатив емоцій, але, чесно кажучи, мене цей треш вже на голову не налазить. Отже, Запорізьку атомку бахнуть. Чи буде, чи не буде, давайте будемо все-таки готові. Тому що Росія туди не просто так навезла того дрантя і не просто так замінувала ті чи інші, там навіть кажуть, що вже і басейни охолодження теж там десь позаміновували. Бо Гроссі ж такий, знаєте, приїхав, коротше, чувак з МАГАТЕ і каже, все нормально тут на Запорізькій, все хорошо, а потім такий звідти уїжджає, приїжджає до себе в Європу, каже, ні, там серйозна загроза. І що ви, ньюсмейкери хренові, введіть, вводьте санкції проти Росатома, щоб Росія вигрібала за ці речі по повній програмі і оставалася без фінансування. Сьогодні всі кажуть, ви знаєте, росіяни, вон Індія збільшила імпорт російської нафти там вдвічі, втричі, там вже навіть більше купують, ніж в Саудівській Аравії.
А тут ми якось говоримо про те, що Росія має обезкровитись фінансово і не мати можливості кліпати нову зброю. А скажіть, будь ласка, якщо вони це торгують через Індію, світова спільнота дивиться на це, що вона має робити і чому вона цього не робить? І чому наша дипломатія сидить далі, друшляє, так як продрушляли вже дуже багато яких речей? Ні, я розумію, що в Словакії може бути міністр оборони корупціонер послом від України. В Швейцарії може бути генеральний прокурор США послом від України, де нещодавно затримали якогось там негодяя, ще будемо дивитися, кого там затримали за незрозумілий обход фінмоніторингу Сполучених Штатів при фінансових операціях. Це якийсь дипломат, ми вже про це говорили. Це теж має колись закінчитися. І, друзі, чесно кажучи, ну так війни не виграються. Ми так не виграємо цю війну, якщо будемо далі спостерігати і споживати у тих псевдоекспертів, хороших росіян в наших медіаефірах і далі друшляти тут в тилових містах, десь там по кабакам. Мене просто зла не хватає. Ще раз прошу вибачення за емоції, але хочу сказати, що Україна сьогодні, як би там не було, попри всі негаразди, завдяки Збройним силам України, волонтерам і тим патріотам, які працюють, пашуть 24 години на 7 на війну, ми ще на один день ближче до перемоги. Головне завдання — не допустити потім оцей трешняк, щоб вони скористалися цією перемогою на нашій крові. Десь так. Слава Україні!